Він безпосередньо учасник.
Там Матеріали всі знаходяться в СБУ, там в департаменті економічних.
У вас безпосередньо ходить злочинець, який в мене викрав телефон. Він теж там був, він співучасник того всього. Я не розумію, я бачу людину, яка викрала в мене телефон, я не можу його якось, щоб його допитали, оформили, проче. Мені ніхто не представився, я не знаю, я випадково його побачив. Мені там ніхто нікому не представлявся, ніхто нікого не затримав. Вилучили без протокола телефон, це грабеж. Мене утримували більше 3 годин. І я приніс скаргу і побачив випадково людину, яка в мене.
Ви зареєстрували свою скаргу?
А?
Зареєстрували свою скаргу?
Так.
Так. Ну, розбиратися.
І що? Так я ото бачу, при вас, працівника поліції, бачу злочинця, я його на нього вказую, а ви мені кажете, ну і що?
Який там був, ну.
І що?
І що, і що?
Так допитайте його. Затримайте, допитайте.
Мені допитати?
Та не знаю, викличе когось. Я до кого звертаюсь?
О, я помічник чергового.
І що? Так викличе когось.
Кого викликати?
Я бачу безпосередньо людину, яка викрала в мене телефон.
Ну, вона не викрадала, каже.
Що, жартуєш?
Ну, вона була там. Якщо вона вам підтвердила, що вона була, ну так була. Проводили слідчі.
Так ти ж говорив перед тим, що не було, що ти за нього впевнений.
Я не знаю.
А на що ти відповідав? Ти ж мені перед тим відповідав, що ти впевнений.
Ви не тикайте, я з вами культурно спілкуюся, успокойтесь.
Та ти не з'їжджай. Ти сказав за нього, що ти впевнений, що його там не було. Зараз ти кажеш, да, він був, але що він підтвердив?
Ну, якщо він підтвердив, то ну, ви кажете,
Да документально оформіть, що він підтвердив, що він не в курсі, що він є протокол затримання, є протокол вилучення.
всі матеріали знаходяться в Державному бюро економічної безпеки.
Як? Не було нічого, неважно, не було.
Всі матеріали знаходяться там.
Він там на підробітку був чи як? Получається. Він соучасник, викрав в мене телефон. Я ще раз заявляю вас, будучи в відділку, що в мене викрали телефон. І ця особа була теж там. Він співучасник.
Матеріали знаходяться в державному.
Ну, та хай вони знаходяться, я бачу.
Так, і там ваш телефон знаходиться.
Та він не може там бути, бо він викрадений, він не оформлений.
Я не знаю, мене там не було.
Його ніхто не оформив.
Я не знаю.
Так, але ти впевнений був, що його не було, ну тепер ти кажеш по-другому. Ти суперечиш, ти як адвокат виступаєш, а не як поліція.
Успокойтесь. Який адвокат? Я не адвокат, я не маю адвокатську діяльність.
Да, ти просто як покриваєш їх, я зрозумів. Ти покриваєш безпосереднього злочинця.
Я нічого не. Так.
Бо тому що, так? Тобто ти згідний, що ти покриваєш безпосереднього злочинця. Я тебе почув.
Це ваша думка.
Да, це я бачу, я просто з тобою спілкуючись, бо тому що я звертаюся, що в мене викрали телефон, а ти согласен.
Добре, не тикайте, я кажу, будь ласка, не тикайте. Не тикайте.
Та при чому тут тикать? Ти до мене можеш теж тикати.
Все, вам надали роз'яснення, до побачення.
Напишеш потім письмово. Тобто людина підтвердила, що там була, і я вказую, що він пограбував мене, а вам все рівно, да? Молодой девушка.
От дивіться, оця людина мене пограбувала в п'ятницю в групі людей. І ніхто нічого не це. Міліція, поліція стоїть і не реагує. Їм все рівно, бо тому що їм сказали сидіти біля будки. А оця от особа мене пограбувала і ніхто, от дивіться, ноль на масу, ніхто нічого не робить. Всім класно всі. От, наприклад, поліцай пише. А йому хоч би що, дивіться, от. Тому поліцаю теж, от групка, от всі. Ніхто не реагує. Всі згідні. Ну, пограбували і пограбували. Що тут такого? Все нормально, правильно? От і все.
Не потрібно скоювати злочин, щоб вас не грабували.
Бачите, злочини.
Бачите.
Поліцай рішив, що злочин. А я був просто в клубі, відпочивав. Набігла поліція і собі щось там зробила, ніхто не виясняє. Просто вирішили, от такі от у нас доблесні поліцаї. Не реагують, бо тому що це їхній співробітник, тому що друг другу ноги цілують, прочі, бабки ділять, тому їм так вигідно. Тому от я кричу поліції, мене пограбували, в мене нема телефона, а їм плювати. Бо тому що це не поліція, це чорт його знає що. От і вся реакція.